Трамвайчик. Вхід біля парку. Атракціончики. Веселушка. Одна з багатьох площ <clears throat> Bucharest. А отже, трохи інший Bucharest. Заходжу в старий райончик. Ось бачите, які будиночки. Ну і поряд щось нове. Щось із старого, що тут небагато залишилось. Ніхто не реставрує. Мабуть, так зручно. І поруч з тими будиночками старими ось такі новітні забудови. Взагалі щось хай-тек нью. Нарешті я в самому-самому центрі міста Bucharest. І це виглядає дійсно дуже грандіозно і красиво. Зараз підемо ще ближче туди між фонтани, до будинку парламенту. Так виглядає головна площа. Молодь тут збирається для прогулянок, для зустрічей, але ближче до вечора. Зараз так, в основному туристи.
Цікаво, що дорога також проходить навколо цих фонтанів. Тобто автомобілі теж їдуть повз них. Якщо їхати до будинку парламенту, ось туди, то автомобілі теж проїздять. Для них теж можна милуватися цим краєвидом. Далі рухаємося такою алейкою, дуже зеленою, дуже прохолодною. І ексклюзивний автомобільчик Дача тринадцять десять. Не знаю, чи це справжній, це вже просто хтось додав такий номерок. Ну, схоже, що справжній. І ось вона, головна будівля Республіки Румунія. Будинок парламенту. Кажуть, що на його будівництво пішло неймовірна кількість грошей, мармуру, позолоти, людського ресурсу, що він має біля восьми поверхів вниз. Звісно, це все можна почитати, подивитися інших відео. Якщо вам буде цікаво, знайдіть, є про цей будинок в Ютубі окремо у багатьох відеоблогерів інформації. Я ж знімаю просто цю красу. Як би не було колись румунському народові, але будівля вийшла шикарною, дійсно.